Усім привіт! Сьогодні ми граємо в Roblox якийсь хоррор. <clears throat> Назву гри я в назві залишу, і давайте погнали. Так, на одного, ready. 14 секунд чекати, ну блін. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yes! Не знаю, чому я радію, але please wait while. Ага. Нам треба почекати. Що це за хоррор? О! А. Що відбувається? Чому ми на якійсь машині? Машині. Машині. Блін. Окей, we arrived safely, але де ми? We need to find uncle. This looks like a camp. Нам туди. Ой, ой. Т- ч- т- Е. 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 Welcome to Camp Hollow Pines. Що? You a campfire? О, що за телефон? Investigate. Inspect. But there is no signs of anyone being here. І нам треба. Ага, йдемо до того телефона. Someone's wallet. Де гаманець? Ага. Окей, check. Looks like someone bla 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 bla. Wait, is that a shoe? О. А що нам робити? Ми ж не будемо тут цілий день просто ходити. Someone must have been bla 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 bla. I wonder what happened here. Мені здається, я знаю, що тут сталося. Мені здається, я знаю, що тут сталося. Що це? Open. То за робукси? Чи що? То за робукси. Так? Нам Кока-Колу дали. А, вона нас пришвидшує. Let's see if it works. Ми фотки будемо робити, а ні. The battery is dead. Батареї немає.
Включиш.
Сука, тільки не бачу.
Так, хоп. Чо? А що відбувається? Ага, то це гра взагалі по якогось скінвалка чи що? Окей, давайте йдемо назад, нам кажуть. Швидко, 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 швидко. А! Окей, ми тут. Сідаємо. Engine start. Є. О-о. Немає палива. У, нам треба тут стояти. Gotta find Uncle's Lake House. Let's move. А куди? Туди? А, туди. І просто йдемо прямо. Уї, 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 уї. Уї, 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 уї. Уї, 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 уї. Не знаю, про що це гра, але напевно буде хорор якийсь. Сюди. Private property. Ага. Окей, йдемо далі. Воно так має бути. Реалістично. А ні, не хоч. А, тікаємо. Лайк, бла-бла-бла, бла-бла-бла. О, давайте відкриємо подарунок. Що це? Пастка. Уй, ау, о, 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 ні. Мені треба той подарунок забрати. Ні, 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 ні. Дайте подарунок забрати. Let's ring the doorbell. Так, зараз. Знову пастка. Так. Мені здається, там нікого не буде. Або там хтось є і вони потім зникнуть, або нікого немає.
Нікого немає. Вау. Стоп. Подаруночок. Що це взагалі? Щось блокувати. Пропустіть. How are we gonna... <clears throat> О, клей. Look around. Навколо треба подивитись. The storage room. Open up. Open up. FBI, open up. FBI, open up. FBI, FBI. Я бачу щось. А як? Як я прийду? Що? Як дверку відкрити? Алло.
Хай пожарить.
Так, хоп. А як нам зайти? Алло. Пропустіть. Може, ззаду? А. FBI, FBI. FBI, FBI. Брик. Брик. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Є. Це єдине запитання. Що це? Що? Терезаки, тут є ключ. А.
Тобі чай.
Так, хоп. А куди нам? А, нам треба сюди. Так, я зараз повернусь на секундочку.
Так, я тут. Так, що нам робити? На кухню. Нам треба 5 таких штук. Чи що? Чому в мене лагає? О. Мені здається, у нас є скінвалкер. Скінвалкер. Зест, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Де? З якої дверки початості? FBI, FBI! FBI! Ауч. It seems. Я навіть не почитав. What about this? Ага. Open up. А. Я не розумію, чому воно must be feeling бла-бла-бла, бла-бла-бла. Investigate. Короче, йдемо сюди. Open up! Open up! Open up! Окей, йдемо наверх. You what? Що? Що? Я ж казав скінволкер. Я ж казав скінволкер. Я ж казав. Я казав, що то скінволкер. Окей, подаруночок. На-на-на-на-на-на-на-на. Револьвер. Тепер реально ФБР. Револьвер, тепер реально ФБР. This place. Піу, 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 піу. Окей. Anti-event, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Цікаво, що тут. То не вовки, то скінвалки. Again. I wonder if uncle. Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Let's check out. Ага. Сюди.
Це скінвалкер чи що? Хто це? Окей, what is that? Я те саме запитую, що це? Investigate. Що воно нам скаже? Воно нам нічого не скаже. То не знаю, що відбу. О, ключ. То no, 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 no. No, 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 no. Беремо ключ. А, то нас годіла якийсь. Поможіть. А куди нам йти? Head. Я вже там. Let's use the key to unlock. Ага. The stadium. Ага, то нам цю треба. Open up! FBI, open up! Open up! А що нам робити? Пепсі кола є. О, що це, книжка? Yes. There is a note on the desk. Ага, нам це треба. Очі. А що то за таймер? Що то за таймер? Дайте мені почитати, алло. Алло, FBI. FBI. Ладно, read the second note. У Альмі, де тишина, що? Та блін, я не можу то перекладати так швидко. У нас тільки 8 секунд. 10, точніше. Maybe, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Look for a clue. The whiteboard. Investigate the whiteboard. Блін, ас. Investigate.
Ага. Вікно дорівнює картина. Не розумію.
Це дурне.
Це не карта. Що?
Що таке?
Я що, біг? Що це? Inspect. Що? Investigate the painting знову? А, то інше. А. Не кажіть, що нам знову 10 секунд дадуть. 10, 15. Аномалія в річці активована штормами Entities. Аномалії, що беруть людей. Чекай, та нічого не. Сей. Це поліція. The sound again. Я готовий. У мене є револьвер. Де? Не сюди. Готові? Куди стріляти? Куди стріляти? Let's check out the act like the. А де? А, тут. Хто там ховається? Поліція. Поліція. А. Ключ якийсь. А це що? Гаманець? Гаманець. Чому нам то не вкрасти, там є купа доларів? Блін. Ага, нам сюди. Open up. Де? Де? А.
Опа, хоп. Так, йдемо. Хоп, тут. What is that? Що то? То SCP якийсь. Go to the side stairs туди. Там подаруночок є. Я усім ризикну за подаруночком. Builder. It's kind of the... Що відбувається? Що? Воно так повинно бути. Цікаво. Нащо я стрільнув? У мене тепер тільки 5 патронів. Подаруночок, будь ласка, дай я. Йо-моє, я майже думав, що мене вже щось забрало. А-а-а. Так, хоп. What was the uncle doing? Ага, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Окей, хопа. Що це? Банана. У нас є дві таких. Ми можемо на ній. Ауч. Так, knocking, стук-стук. Ей, поліція, руки вгору, поліція, поліція. Вибиваємо двері. Вибиваємо двері. А що тут робити? Let's, ага, бла, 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 бла. Що це було?
Там працює перукарня чоловік?
Йо-моє.
Андрію?
Йой. А чого я стріляю? Прибираємо револьвер, бо ми просто стріляємо. Ми підпалимо цей будинок? Чи що? То і так заброшка. Чо? Чо?
Інший човник. Inspect. Я знаю, що нам треба із тим зробити. Окей, читаємо це. Вони всі йдуть з. Блін, я не можу так швидко читати. О, no, we gotta go upstairs. Йдемо, йдемо швидко нагору, нам кажуть. Oh my God. Де? Де Uncle's Boot? Ого. Ні. Ні. Йдемо швидко, швидко, швидко. Куди нам? Куди нам? Run into the lake house. Біжимо. Нам сказали бігти назад. Блоксікола. Oh, no, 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 no. Quickly to the rear door. Блін, ас. Ні. Ауч. Давай, давай, давай. А. Подаруночок. Бігти чи бар? Це вже питання. Ауч. Ну, я не знаю, що нам обрати. Двоє варіантів не дуже, але я би побіг, якщо чесно. Escape ending. Давайте escape ending. Чому воно так довго? Опа. Що це? Добре, тихо. Тихо відчиняємо дверку.
Будь ласка, я хочу, щоб ми вижили. Куди нам? О, прикольно, Годзіла. Gotta be very silent. Нам треба бути тихо. If we move too fast, it will. <clears throat> Ага, нам треба. Нам треба бути тихо і швидко. Ну, хоча тихо. Окей, знайдемо воду тоді. Detection. Добре, нам треба туди. Нам треба туди, нам треба туди. Опа. Чорт. Блін, нас. Ту-ду-ду-дун, ту-ду-ду-ду-ду-дун, ту-дун. О-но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 . Де воно? А що, якщо ми ото стрільнемо? Ту-ду-ду-дун, ту-ду-ду-ду-ду-дун, ту-дун, ту-ду-ду-ду-дун, ту-ду-ду-ду-ду-дун. Блін. Так, ми виживемо. Ту-ду-ду-дун, ту-ду-ду-ду-дун, ту-дун, ту-ду-ду-ду-дун, ту-ду-ду-ду-ду-дун. Ну-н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 у. Куди нам? Туди, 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 туди. Давай, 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 давай. Open. Open up, open up, open up. Fill, fill, fill. Ні, close. Дядя, не треба. Дядя, не треба. Давай цю штуку. Yes. Воно застергло. Вже ні. Start.
Що?
Yes!
Коли щось маєш?
Yes! Escaped. Yes! Let's go! Ми вижили! Yes! Окей, і усім па-па, підписуйтесь, якщо вам подобається моє відео, і усім па-па, до наступного відео.